Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 5 розділ, 15 та 16 вірш. Однак чутка про нього, про Ісуса Христа, розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинні місця і молився. Ми з вами бачимо, що євангелист Лука розповідає про те, що чим більше служив Ісус Христос, тим більше сходилося до нього людей. І чим більше людей приходило до Ісуса Христа, тим більше Ісус Христос усамітнювався для того, щоб провести час з своїм небесним Батьком. Чому Ісус Христос так багато проводив час на самоті зі своїм небесним Батьком? Тому що значущість Ісуса Христа, тому що сила Ісуса Христа, тому що влада Ісуса Христа і вплив Ісуса Христа, тому що цілі Ісуса Христа, вони були не від людей, вони були не з цього світу, вони були з неба, вони були від Небесного Батька. А це означає, що Ісус Христос постійно мав потребу у спілкуванні з Небесним Батьком. А також ми маємо з вами не забути, що Ісус Христос є Богом, є втіленим Богом, і Він від вічності є у спілкуванні з Небесним Батьком, з Духом Святим. Вони є єдині в Трійці, тож спілкування з Трійцею, спілкування з Духом Святим, спілкування з Небесним Батьком – це природнє життя Ісуса Христа, те життя, від якого Він ніколи не відходив, яке Він ніколи не залишав. І саме через це Він є нашим Спасителем. Тож ми з вами бачимо, що Ісус Христос ніколи не залишав своє спілкування з Небесним Батьком. Він постійно знаходив час для того, щоб спілкуватися з Небесним Батьком, з Духом Святим. І більше того, цей час був найголовнішим часом в житті Ісуса Христа. Саме цей час був часом, коли Ісус Христос насичував своє серце, свою душу, коли Він спрямовував свою волю до волі Небесного Батька. І саме через це Він міг служити людям, приносячи їм волю Небесного Батька, приносячи їм зцілення від Небесного Батька, приносячи їм Євангеліє від Небесного Батька, від Духа Святого. Тож Ісус Христос служив людям, приносячи їм любов Небесного Батька, але Ісус Христос не був рабом людей, Він не був рабом популярності серед людей. Ісус Христос не боявся не догодити людям, Він не боявся не погодитися з людьми, Він не боявся казати і робити те, що вони не розуміли і що викликало у них просто шок, тому що Ісус Христос виконував волю Небесного Батька, виконував волю Святого Батька у грішному світі. Євангелист Іоанн пише, що Ісус Христос не ввіряв себе людям, тобто Він не йшов за людьми, Він не спрямовував себе за волею людей. Також Іоанн пише, що Ісус Христос не шукав слави людей. Так само Ісус Христос каже, що я не шукаю слави людей. Ісус Христос шукав слави Небесного Батька. Ісус Христос шукав того, щоб виконувати волю Небесного Батька. Ісус Христос каже, що це Для нього найкраща їжа – виконувати волю Небесного Батька. І коли Ісуса Христа запитали, щоб Він навчив молитися, то Він каже молитву «Отче наш». І однією з перших потреб, про які ми просимо в молитві «Отче наш», є потреба «Нехай буде воля Твоя». Це молитва Ісуса Христа. Він так молився до Небесного Батька. Нехай буде воля Твоя, не воля моя, не воля людей, не воля, яка популярна серед людей. Нехай буде воля Твоя, свята, блага, досконала, яка є любов'ю, яка є святістю, в якій немає нічого злого та недоброго. Тож Ісус Христос постійно перебував у спілкуванні з Небесним Батьком, яке його підживлювало. Підживлюванням Ісуса Христа не були люди, підживлюванням Ісуса Христа не був Він самим, підживлюванням Ісуса Христа був Його Небесний Батько, Дух Святий, спілкування з Трійцею. Ісус Христос каже до людей, що горе нам, коли ми подобаємося усім людям в грішному світі. Популярність є ідолом в цьому світі, особливо в сучасному світі. Коли популярність серед людей стає ціллю, то це не Божа ціль. І ми бачимо, що коли Ісус ставав все більш популярним через чудеса, які Він робив, через зцілення, якими Він зцілював людей, через все те, що Господь робив через нього, через слова Його проповіді, ми бачимо, що Ісус Христос не залишав спілкування з Небесним Батьком. Ісус Христос не ставав рабом популярності серед людей. І це відрізняє Ісуса Христа, дуже сильно відрізняє Ісуса Христа від кожного з нас. Раб популярності серед людей не може виконувати волі Божої, тому що людина не може служити двом панам. Вона буде одного любити, а іншого буде ненавидіти. Ось декілька фактів про популярність серед людей. По-перше, популярність в цьому світі – це популярність серед грішних людей і популярність в грішному світі. Друге, популярність в цьому світі не дорівнює Божій славі. Третє, популярність в цьому світі – це не є Божа оцінка, тож популярність в цьому світі не є об'єктивною, це суб'єктивна думка грішних людей. Четверте, популярність в цьому світі – це дуже часто популярність зла і гріха. І п'яте, популярність в цьому світі дуже мінлива. Тож зробимо декілька практичних висновків. По-перше, не будемо вимірювати нічого в цьому світі людською популярністю, ані себе, ані людей, ані Ісуса Христа. По-друге, ми маємо знати справжню суть речей, істинну суть речей, і не брати суть речей від того, чи популярні ці речі, чи популярні ці думки, чи ні. Тому що ми вже з вами говорили, що популярність цього світу – це грішна популярність, це популярність у грішному світі і серед грішних людей. Третє.
Ми маємо знати Господа, ми маємо знати істинного Господа, і ми маємо знати істинно Господа через Слово Боже, для того, щоб ми відрізняли людську славу від Божої слави, щоб ми могли шукати з вами Божої слави так само, як шукає її Ісус Христос, щоб ми з вами могли відрізняти Божу славу, Божі цінності, Божу святість від популярності в цьому світі, яка дуже гучна, яка дуже впливова, яка дуже часто дуже агресивна і тисне на серце кожного з нас, але не є славою Божою і не є схваленням Бога. Тож саме для цього ми з вами маємо читати Слово Боже, пізнавати Слово Боже. Ми маємо з вами все глибше і глибше розуміти Слово Боже і молитися до нашого Господа для того, щоб спілкуватися з Господом, для того, щоб Дух Святий міг змінювати наші серця. І саме для цього ми з вами разом читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож будемо це робити і надалі. Запрошую всіх щодня, читаємо Євангеліє від Луки разом. А також радо запрошую вас підписатися на цей канал, ставити вподобайки, тиснути дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це допомагає розвитку цього каналу задля того, щоб ще більше людей пізнавало Ісуса Христа, а ті, які ще не вірять в Ісуса Христа, пізнали б Ісуса Христа як свого Спасителя і мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.